Ну що ж, вітаємо вас на Фейсбук-сторінці телеканалу «Перший західний». Ми зараз знаходимося у центрі Львова, на площі перед оперним театром, проспект Свободи. І ці хвилини тут триває встановлення новорічної ялинки, яку таки привезли до Львова, яку сьогодні, от зараз, буквально в ці хвилини встановлюють. Така цього року пишна новорічна красуня буде у Львові. Зараз відбудеться брифінг. Дізнаємося, звідки цього року до Львова прибула ялинка. Чи її місто придбало, чи як у попередні роки її місто хтось подарував. Ну а ви, наші глядачі, напишіть у коментарях свою думку, чи потрібна цього року новорічна ялинка у Львові, чи треба її встановлювати, чи треба її підсвічувати і чи треба її прикрашати. Цікавить ваша думка. Трошки не зовсім зимову погоду вибрали для того, щоб встановлювати у Львові головну міську ялинку. Тим не менш, бачимо, що на гілках ялинки Є сніг, значить, привезли її з того регіону, де сьогодні не так дощить, як у місті Лева. Ну, але кажу, через декілька хвилин зніматимемо брифінг і дізнаємося, звідки ця ялинка, хто її місту подарував чи де її придбав. Тому обов'язково до того моменту дочекайтеся. Ну, а поки що можете помилуватися. Дійсно, цього року дуже пишна ялинка. Напевно, одна з таких найпишніших, які я пам'ятаю на своїй пам'яті. От і зараз її встановлюють тут, на площі перед оперним театром. Обережним. Комунальні служби працюють, відрізають стовбур, ну, а ми йдемо писати коментар і послухаємо брифінг. Ще раз повторюся, цікавлять ваші думки, чи потрібна цього року місту ялинка, чи не потрібна. Залишайте їх в коментарях, нам цікава ваша думка. Традиційно, як і в попередні роки, встановлюють львівську ялинку навпроти оперного театру. Тут на місці, де раніше був фонтан. Цьогоріч вона трошки далі від театру, тому що на місці сухого фонтану вирішили її не встановлювати, ну але отак вона зараз виглядає.
Ой, який дощ. Оцей?
Буде локом.
Естет. Наталія Бунда, директорка департаменту розвитку Львівської міської ради.
Так, власне, розкажіть, сьогодні
Ялинку, особливості цьогорічної ялинки і також чому їх вирішили їх саме встановлювати?
Перша цьогорічна ялинка – це насправді символічне дерево, яке для нас символізує перемогу добра над злом і перемогу над насиллям і вбивством. Взагалі ми, встановлюючи ялинку, кожного року святкуємо Різдво Христове, святкуємо народження Христа. Коли народжувався Христос, то ангели в небі співали, а люди шукали щастя на землі. А Ірод в той час вбивав людей. І зараз, провівши аналогію з теперішнім часом, коли насправді в країні війна і багато болю, страждань і вбивств відбувається російським агресором, російське насильство над українським народом, це дерево, ця ялинка символізує перемогу і незламність нашого українського народу. Тому вона для нас важлива не просто як різдвяна прикраса, а в багатьох таких глибших, набагато глибших і філософських змістах. Чим вона особлива буде? Ми, зважаючи на теперішню ситуацію з електрикою, з енергоінфраструктурою, звичайно, що прораховували затрати на ялинку. І насправді цього року ми будемо розміщувати значно менше світла, ніж попередні роки. Перше. По-друге, ми порахували витрати. Година роботи ялинки з її ілюмінацією, світлом, вартує лише, бере менше електрики, ніж раз закип'ятити чайник. І таким чином чайник – це є 6 горняток, а година роботи ялинки – це зігріті тисячі, десятки тисяч сердець. Адже Львів є зараз великою домівкою для багатьох українців. І насправді хотілося б і зробити для дітей свято. І військові так само, які воюють зараз на Сході, напевно, таки теж хочуть, щоб їхні діти були в гарному святковому настрої, долучилися до гарних різдвяних традицій і мали можливість теж почерпнути ту красу і те світло, яке буде випромінювати ялинка. Тому наша ялинка цьогорічна, вона дуже заощадна. І буде працювати світло тільки з 17 по 22 годину. А в період, коли будуть чи аварійні відключення, чи згідно графіку світла, так само вона буде відключена. Тобто все, як і у звичайних мешканців міста Львова. І ми дійсно сподіваємося, що цей символ такої перемоги, символ перемоги над насиллям пришвидшить нам перемогу. А ворогу дасть зрозуміти, що українці незламні, пильнують свої традиції, люблять, поважають один одного і, в першу чергу, захищають, боронять і творять свою українську культуру.
Розкажіть, будь ласка, звідки ця ялинка, чи місто її придбало, чи хтось її місто подарував? Якщо подарував, то хто саме?
Ялинку подарували місту безкоштовно. Це є приватне підприємство «Світанок». Теж, напевно, символічна така назва, особливо в цей рік. Бо ми очікуємо якнайшвидшого світанку в нашій країні. Відповідно, подарувало безкоштовно, дякуємо, власне, підприємству. Ялинка заввишки 14 метрів.
Де це підприємство знаходиться?
Підприємство знаходиться Промислова 47.
Скажіть, чи будуть...
І важливий теж нюанс, що ми не просто зрізали дерево, аби його перенести до оперного театру. Цю ялинку є рішення зрізати у зв'язку з тим, що вона була розміщена на теплотрасі. Там були часті пориви, відповідно, і потребували ремонту. Тому питання те, що воно знаходилося в аварійній ситуації, ялинку обов'язково треба було зрізати.
Розкажіть, будь ласка, про різдвяний ярмарок, шопку і дідух.
Справа в тому, що, власне, цього року ми не говоримо про звиклі святкування, звиклі гуляння, тому, в принципі, різдвяного ярмарку не буде. Буде розміщуватися як центральна прикраса і ознака, і символ ялинка тут на Оперній площі. І зберігаємо традиції різдвяної шопки до народження Христа, яку будемо традиційно встановлювати 24 грудня напередодні, власне, Різдва Христового. І, окрім того, винесення дідуха теж будемо наступного вже року, в 23-му, теж будемо робити, адже теж це є наша традиція. Це є наша традиція, це є наші елементи культури, за що, в принципі, ми і боремося. Єдине, що зміняться локації і різдвяної шопки, і різдвяного дідуха у зв'язку, знову ж таки, з воєнним станом у нашій країні, але вони будуть розміщуватися в центрі міста.
Як прикрашатимуть ялинку, чи докуповували якусь ілюмінацію, прикраси чи ні?
Ні, для нас принциповим було рішення, що ми не витрачаємо кошти з міського бюджету ані на встановлення ялинки, ані закупівлю. Тобто ялинку подарували безкоштовно, ілюмінацію ми використовуємо минулорічну, нічого ми не докуповуємо нового. Огорожа у нас теж минулорічна, буде встановлена навколо ялинки, це витинанки Дар'ї Альошкіної. Тобто коштів з міського бюджету ми не витрачаємо на встановлення ялинки.
Чи буде якесь відкриття ялинки там до Миколая, наприклад?
Відкриття теж звиклого не буде, бо до того ми це робили в таких великих публічних форматах, такої публічної події, але зараз із метою заходів безпеки, звичайно, не хочемо збирати багато людей. З іншої сторони, Так само війна накладає свій наслідок і не хочеться влаштовувати якогось такого масового гуляння. Я би навпаки зверталася до усіх людей, що цьогорічне Різдво, воно має бути особливо в родинах, воно має бути особливо в сім'ях, бо сім'я і родина – це наша найпервинніша цінність. Це те, що утворює нашу насправді незламну націю Україну. Тому будемо, звичайно, колядувати, будемо, звичайно, і в Шевченківському гаю робити різдвяні колядки. Будемо, звичайно, ходити від хати до хати, але давайте це робити разом з сім'ями, з родинами, з друзями. Звичайно, можна приходити колядувати і до ялинки, але нічого публічного цього року не будемо робити. А вже такі гучні гуляння, звиклі для нас усіх у Львові, будемо робити після перемоги.
Сьогодні почнуть прикрашати ялинку?
Прикрашати будуть завтра, тому що сьогодні, відповідно, ще будуть довстановлювати, встановлять огорожу, і у зв'язку з погодніми умовами, з таким дощем <laughs> рясним і вже з тим, що рано темніє, то завтра будуть починати прикрашати.
Дякую.
Все? А скільки днів? Ну, тобто їх завершать коли прикрашати?
Ну, дивіться, ми будемо дивитись по складності, бо це все завжди залежить. Може таке, що вже в неділю ввечері ми її засвітимо, а може бути в понеділок на Миколая. Будемо бачити.
Що ж, ялинку вже встановлюють, ви все могли почути від пані Наталії Бунди. Ялинку, як і попередні роки, місту подарували. Вона заввишки 14 метрів. Сьогодні її тільки встановлять, а прикрашати планують вже від завтра. Ну а таке пробне засвічення ялинки мають організувати або в неділю, або вже на початку наступного тижня. Ну і звісно, що з таких головних новин не буде цього року традиційного різдвяного ярмарку, як і святкувань тут біля ялинки. Ну і засвічуватимуть її лише з 17 до 22 години. Отака інформація. Дякуємо усім глядачам телеканалу «Перший західний», які були з нами під час цієї трансляції. Якщо чуєте повітряну тривогу на своїх гаджетах, обов'язково ховайтеся, бо вже один масштабний обстріл країни сьогодні був. Я ж кажу вам гарного дня, бажаю. Все буде Україна, почуємося.